Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явища й події, які варто знати. Ви дивитесь «Вісті Надії», в студії Каріна Гордієнко. Вітаю! Сьогодні у випуску. Грип атакує. Епідеміологи прогнозують, в лютому українців коситиме вірусне захворювання. Навколо світу на мотоциклі. Мандрівниця Ганна Гречишкіна вперше в історії України здійснить навколосвітню подорож на байку. В Миколаєві віряни церкви адвентистів сьомого дня організували для всіх бажаючих театралізований концерт. Учасники вистави прагли донести глядачам важливість народження Ісуса Христа та диво того, що Син Божий прийшов на землю. По закінченню заходу миколаївці мали змогу пожертвувати кошти на лікування дітей з фізичними вадами. Детальніше Юлія Самохіна.
У Миколаєві відбувся благодійний театралізований концерт під назвою «Різдвяне диво», для організаторів якого, церкви адвентистів сьомого дня, головною метою було показати глядачам важливість народження Ісуса Христа. Як кажуть самі учасники, те, що Христу підвладні вся земля і небо, а Він прийшов у грішний світ у подобі беззахисного немовляти, саме по собі диво.
Рождественское чудо, оно существует и по сей день, и не стоит о нем забывать. Рождество – это тот праздник, когда мы должны все чувствовать это чудо не только по радио, по телевидению, а должны в первую очередь чувствовать это чудо и рождение младенца Иисуса Христа в своем сердце.
Організаторам заходу вдалося без машини часу відправити глядачів в подорож в минуле. В атмосфері тихого вечору, біля каміну, звичайна родина святкувала Різдво. Піснями, віршами та історіями в сімейне свято впліталися події часів народження Христа. Театралізована постановка ще раз нагадала нам вічну істину. Життя, прожите Ісусом Христом, повинно служити нам прикладом доброти, розуміння і безкорисливості у стосунках з оточуючими. Для цього було задіяно чимало людей і сил. У виставі приймали участь діти, молодь та старше покоління. Кожен з них сподівався викликати у глядача найприємніші емоції.
Если затронуло хоть одно сердце, если действительно упала хоть одна слеза, и кто-то принял Иисуса в свое сердце, я буду очень счастлива. Все ребята вдохновлены, все окрыленные, хотят повторять. Я думаю, что не одно Рождество мы проведем вместе.
В рамках заходу провели благодійний збір коштів. У кожного присутнього була можливість допомогти дітям-інвалідам, які потребують дорогого лікування. Директор Миколаївського благодійного фонду «Альфа-Нік» вважає, що гроші, зібрані на концерті, стали доказом того, що чудеса можливі і в наш час.
Есть множество людей, которые находятся в крайней нужде и сами себе помочь в этом, вообще никак не могут. Поэтому если мы, как каждый отдельный человек, объединимся вместе для того, чтобы сфокусировать свою помощь конкретному человеку, там, ребенку-инвалиду или ребенку-сироте, или просто любому гражданину, то мы сможем в его жизни сделать чудо, которое для него будет незабываемым.
Чи вірите ви в дива? Вважаєте, вони бувають лише в казках? Але хіба ж не диво, що досконалий Христос прийшов у наш недосконалий світ? Саме тоді і відбулося найголовніше – різдвяне диво. То як? Чи вірите ви в дива? Юлія Самохіна, В'ячеслав Гончаренко, Миколаїв, Вісті Надії.
А от у Харкові інсценували народження Ісуса Христа. Місіонерський концерт, на який завітали гості з Білої церкви, відвідали не лише члени місцевих громад адвентистів сьомого дня, а й багато пересічних харківчан. По завершенню організатори свята кожному подарували книги. Чим ще був особливий захід, знає Анна Капуста.
У Харкові пройшов місіонерський концерт за участі християнського хору з Білої церкви, ансамблю «Симфонія», квартету «Оріон» та солістів. З подібною програмою місіонерського характеру білоцерківський колектив побував вже не в одному місті України. Ведучий концерту Володимир Шульга розповідає, що така діяльність націлена лише на прославлення Бога.
Программы, прославляющие Иисуса Христа, я провожу с молодости, с юности, можно сказать. И проводил в Центральной Украине, там, где я вырос. Это Киевская область, Белая Церковь, Черкасы, город Киев.
Цікавинкою програми стало інсценування народження Ісуса Христа дітьми місцевої громади адвентистів сьомого дня. Чоловічий квартет «Оріон» існує 2 роки і за цей період побував у всіх куточках України. Співали, проповідували, славили Всевишнього. Адже, як стверджують учасники гурту, для християнина служіння Богу має бути на першому місці.
Прежде всего, служение Богу – это самоотдача. Господь дарует нам таланты, как Слово Божие говорит, одних поставил учителями, иных апостолами, а иных музыкантами.
На духовний захід завітали не лише члени церкви зі своїми родинами, а й багато пересічних харків'ян. Гості мали змогу не тільки насолоджуватися музикою, а й дізнатися про народження, життя і смерть Ісуса Христа. По закінченню всім глядачам подарували християнську книгу «Велика боротьба». Анна Капуста, Віталій Бегас, Вісті Надії.
Якщо ви недобре себе почуваєте або на душі самотньо й сумно, вирушайте в пансіонат. У природньо-оздоровчому комплексі «Буковинська черешенька» можна покращити не лише своє фізичне здоров'я, а й духовне. Десятиденний курс лікування містить в собі, окрім корисних процедур, гімнастики, масажів та правильного харчування, ще й милування чудовими краєвидами, прогулянки на свіжому гірському повітрі та спілкування з творцем природи – Богом. Останній заїзд до пансіонату був незвичайний. Чим саме, розповість Ілона Глібка.
Сьогодні нас гостинно зустрів природньо-оздоровчий комплекс «Буковинська черешенька», розташований в мальовничій гірській місцевості, яка по-особливому чарує. За 3 роки наполегливої праці було здійснено 78 заїздів тривалістю в 10 днів. Та сьогоднішній особливий благодійний заїзд для слабочуючих та глухих. Чисте гірське повітря, джерельна вода, буковий та хвойний ліс, прогулянки з приємними краєвидами, духовні розмірковування, поєднанні з іншими методами оздоровлення мають добрий вплив на тіло та душу людини.
Цікаве для мене було те, що тут зцілюють не тільки здоров'я, а й душу. Я отримала тут масаж, контрастні ванни для рук і ніг, фізичні вправи, гімнастика для хребету і спеціальне харчування.
Духовно. Я через природу можу бачити, який є Бог, люблячий, і Божий характер побачити. А також спілкування один з одним, також побачити, що Бог любить нас всіх і дарує нам тепле спілкування.
Все це підсилюється створенням атмосфери спілкування, заснованій на золотому правилі. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви.
Справа в тому, що коли ми читаємо повеління Ісуса Христа, то Христос сказав, що робіть добро всім. Йдіть і зціляйте, ну, і робіть добро. І ми по пораді Ісуса Христа, ми так як ми послідовники Ісуса Христа, ми стараємося це робити. Якщо ми кожного року робили один заїзд благодійний, то в наступному році ми плануємо два таких заїзди, і це по проханню самих же наших гостей.
Десятиденний курс природних методів оздоровлення спрямований на нормалізацію обміну речовин, роботи імунної системи, покращення діяльності систем очищення організму, покращення кровообігу, що все разом веде до істинного гальмування процесів старіння та значного зменшення проявів таких хвороб, як цукровий діабет, зайва вага, гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця, алергії, захворювання шлунково-кишкового тракту, дихальної системи та опорно-рухового апарату. Про це все більш детальніше ми запитаємо в лікаря.
Если говорить об этой группе людей, которая сейчас в нашем санатории, то я учусь у них быть Довольными всем. И очень часто вспоминаю библейский текст, что великое приобретение – быть благочестивым и довольным. И думаю, что если мы это будем применять в своей жизни так, как эти люди, то у нас будет потрясающая атмосфера в наших общинах, церквях, семьях, в наших домах. Эти люди имеют такие же заболевания, как и те, кто слышит хорошо, и те, кто могут хорошо разговаривать. И поэтому мы им предлагаем ту же самую программу, как и для слышащих людей. Она основана на том, что мы делаем процедуры здесь, и это обычно прогревание, массаж, компрессы, это инфракрасная лампа, у нас есть хвойно-солевые ванны, контрастные ванны для рук или для ног. А также, кроме этого, у нас есть образовательная программа, что им делать, чтобы сохранить свое здоровье дома.
Ілона Глібка, Олесь Деркач, Вісті Надії.
Більше новин з України та світу далі в короткому огляді.
Бурановські бабусі, які, прокинувшись знаменитими після тріумфального виступу на сцені міжнародного конкурсу Євробачення 2012 в Баку, пожертвували понад 6 мільйонів рублів на будівництво храму у рідному селі Буранова Удмуртської республіки. Зведення церкви проходить швидкими темпами. Будівельники за 11 тижнів завершили цегляну кладку і вже готові приступити до даху. На оплату робіт і необхідного матеріалу бурановські бабусі віддають всі свої гонорари. Якщо раніше співачки хоча б потрохи залишали собі від концертів, то восени минулого року вони спільно вирішили всі зароблені гроші до копійки жертвувати на храм, розповіла прес-секретар колективу. Завершити будівництво планується вже в червні 2013 року. Самі ж пенсіонерки до своєї слави відносяться по-філософському, вважають її минущою. Вони продовжують займатися власним господарством і головною метою своєї концертної діяльності називають будівництво храму в рідному селі. Понад 20 тисяч осіб взяли участь в демонстрації в ірландській столиці, протестуючи проти планів уряду пом'якшити закон про аборти. В даний час в країні аборти заборонені, окрім тих рідкісних випадків, коли існує значний ризик для життя матері. Уряд заявляє, що внесе новий закон, який прояснить ситуацію в цьому відношенні і усуне наявну невизначеність. Адже у жовтні минулого року в Ірландії померла молода жінка після того, як лікарі заборонили їй зробити аборт. Хто любить життя, інсультом не страждає. Люди, які бачать у своєму житті тільки хороше, мають чудові перспективи на майбутнє, набагато рідше схильні до інсульту, ніж песимісти. Такі висновки зробили вчені медики з університету в Мічигані в Сполучених Штатах, які обстежили 6 тисяч чоловік у віці старше 50 років. Під час цих досліджень проводилися спеціальні тести, що визначають життєву установку всіх учасників цього експерименту, похмуре чи радісне ставлення до побуту і роботи. Через 2 роки у 88 осіб відбулися крововиливи в мозок, і це були песимісти. У єгипетському місті Біба родину з 8 осіб засудили на 15 років тюремного ув'язнення за відмову від ісламу і прийняття християнства. Надя Мохамед Алі, мати 7 дітей, спочатку належала християнській громаді. 23 роки тому вона прийняла іслам, релігію чоловіка, за якого виходила заміж. Після його смерті в 91-му році вона вирішила повернутися в християнство. Протягом 2004-2006 років чиновники змінили імена і релігійну приналежність членів її сім'ї в документах, виписали їм нові свідоцтва про народження і посвідчення особи.
За відомостями арабського новинного порталу, всі сім службовців, які допомагали християнці переоформити документи, засуджені на 5 років в'язниці. Портал німецького відділення Міжнародного товариства з прав людини розкритикувало даний вирок і закликало уряд Німеччини наполегливо вимагати від єгипетського президента Морсі звільнення християнської сім'ї. Різні гаджети з екранами, а також телевізори в сукупності віднімають 30 років людського життя. До таких висновків прийшли вчені в одному з університетів Британії. Дослідники підрахували, щодня людина в середньому проводить 9 годин біля екранів. Як показало дослідження, саме Великобританія є країною, де жителі проводять найбільше часу перед екранами, а також мережі інтернет. Наразі спостерігається тенденція популяризації соціальних мереж, в результаті чого діти починають проводити час перед екранами практично стільки ж, скільки і дорослі, що призводить до негативних наслідків і різних психічних порушень, оскільки дитяча психіка недостатньо сформована і легко піддається зовнішнім дратівливим впливам.
Мандрівниця і громадська діячка Ганна Гречишкіна вперше в історії України здійснить навколосвітню подорож на мотоциклі. Маршрут пролягатиме 5 континентами. 1,5 року, а така приблизна тривалість вояжу, Ганна долатиме відстані сама. За словами байкерки, це вимагатиме чимало знань. Саме тому наразі вона наполегливо вивчає культурні особливості та ментальність різних народів, прийоми самозахисту, способи надання першої медичної допомоги. У поїздці активістка планує зустрічі зі знедоленими і тими, хто потребує допомоги, і насамперед моральної підтримки.
Мандрівниця та громадський діяч Ганна Гречишкіна вперше за історію України вирішила здійснити навколосвітню подорож на мотоциклі. Українка хоче показати, що будь-яка мрія може стати реальністю, якщо докласти зусиль.
Розпочнеться ця подорож 12 липня 2013 року, буде тривати майже півтори року. За цю поїздку вона проїде дуже-дуже-дуже багато тисяч кілометрів, подолає через кілька океанів проїде.
За словами байкерши, кругосвітню подорож вона присвячує своєму батькові, який завжди підтримував її в захопленні мотомандрівками. Окрім свого захоплення відвідувати нові місця, Ганна ще й громадський активіст. Саме тому важливим компонентом подорожі, за її словами, буде соціальна складова.
3 роки тому я з декількома мотоциклістами-ентузіастами ми почали їздити у деякі дитячі будинки, у будинки престарілих. Але спочатку це було досить хаотично, носило такий нерегулярний характер, але потім з часом це все було систематичніше, систематичніше, і згодом це вилилось у так звану програму «Мотосейв».
«Мотосейв» – це соціальна благодійна програма мотоциклістів України, основним гаслом якої є врятувати посмішки. На меті у організаторів не стільки матеріальна допомога, скільки моральна підтримка для тих людей, які її потребують, а також спілкування з дітьми, даруючи їм доброту.
І дійсно, коли ти чуєш такі слова, і коли ти бачиш ці дитячі очі, ти розумієш, що те, що ти робиш, це не марно. Заради цього треба жити, заради цього треба щось робити.
Таким чином, Ганна планує і під час навколосвітньої подорожі зустрічатися з людьми, громадськими діячами та молодіжними активістами, Дітьми-сиротами, ВІЛ-інфікованими та невиліковно хворими, аби своїм прикладом давати надію на реальність здійснення мрії. А на основі історії, які почує від людей, хоче написати книгу та відзняти фільм.
Ця моя подорож буде присвячена тим людям, які мріють і які досягають своїх мрій. Своїм прикладом я хочу довести, що будь-хто, навіть жінка, навіть людина без якихось можливостей дуже великих, якщо в неї є бажання, якщо в неї є натхнення, вона може подолати все.
Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Попри те, що поки епідемія грипу в Україні не оголошена і ситуація відносно стабільна, епідеміологи роблять прогноз. В лютому українців коситиме вірусне захворювання. Наразі зафіксовано три штами грипу. Вже відомий пандемічний, новий грип Б та Вікторія. Саме через останні в американських містах Нью-Йорку та Бостоні оголосили надзвичайний стан. Що ж чекає на українців, розпитували наші кореспонденти.
Цього сезону, прогнозують лікарі, епідемія спровокує так званий штам грипу Вікторія. На території України він новий, тому у більшості населення відсутній імунітет. І першим, хто підхопить цю хвилю захворювань, будуть діти. Вони і стануть основними поширювачами цього вірусу. До середини лютого, кажуть експерти, Україна підійде до епідемічного порогу.
На гострі респіраторні та грип в Україні перехворіло майже 2,5 мільйони українців. Переважна більшість – це діти. Але ми очікуємо її зростання в зв'язку з виходом дітей до школи.
Наразі Україною гуляє три штами вірусу – грип свинячий чи пандемічний. Лабораторно підтверджено три випадки. Серед них дев'ятимісячна дитина, для якої цей вірус смертельно небезпечний. Однак лікарі кажуть, боятися слід того, що для нашої території нове, а саме різновидів грипу Б, Вісконсін та Вікторія. Останній науковці називають H3N2. Саме він нині вирує в Америці, звідки і суне на східну півкулю.
На сьогоднішній день в Штатах епідемія фактично є на своєму піку, а у нас ще не розпочалося.
За час епідемії в Америці загинуло 20 дітей. Через шалену кількість хворих в Нью-Йорку та Бостоні оголошений надзвичайний стан. У шпиталях бракує місць, а за щепленнями черги. H3N2 небезпечний перш за все для малечі, але й в дорослих теж дає ускладнення на дихальну систему, загострює всі хронічні захворювання. Насторожі мають бути астматики та діабетики.
H3N2 новий, він є новим для України, оцей штам А Вікторія H3N2. І саме він буде провідним збудником в країні.
Та українці кажуть, що не бояться і завжди готові до складнощів, адже роблять профілактику та вміють лікуватися, тільки в кожного свій метод.
То обязательно нужно промывание носоглотки делать хотя бы 3-4, ну, два раза минимум для людей не болеющих. И, конечно, мыть обязательно руки.
Я таблетки предпочитаю вообще не употреблять. Я пытаюсь самостоятельно как-то медом, не знаю, старые бабушкины рецепты.
Ну, сейчас есть в каждой поликлинике инъекции выдаются.
То есть оплачиваются уколы и все.
Лимонами, гарячим чаєм, ось, ну, чаєм на травах.
Та лікувати грип самотужки в домашніх умовах небезпечно, кажуть лікарі. На п'ятий-шостий день самолікування можна просто не врятувати людину. Якщо недужих буде забагато, в країні оголосять карантин. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Будьте здорові, не хворійте! На цьому все. Дивіться «Вісті Надії» щоп'ятниці, щопонеділка та щосуботи на каналі Hope Channel та постійно на сайті hopechannel.info. Всього найкращого!